Свято жнив. Це здавна знає люд. Так колись Бог мовив до народу. Пам'ятай, і день той не забудь, сніп принести перший з твого плоду. Добротою рік цей Бог благословив, і плодів зібрали ми багато, Бог давав здоров'я і життя, щоб жила і славила Творця людина. І ось всі церквою прийшли ми, щоб в єдності сказати: слава Богу за соковиті осені плоди, за хліб щоденний на нашому столі. Хліб небесний Бог дає даремно всім, хліб цей наші душі підкріпляє і відкриває світле майбуття, де душа ніколи не вмирає. О, людино, Бога пам'ятай, не забудь любові і щедроти, полюби Його, хвалу Йому віддай, будь готова стати до роботи. Праця жде, вже дозріли колоски, о, як швидко ниви половіють. Ждуть вони господаря руки, щоб пожати те, що кожний сіяв. Спів подяки за щедроти нив, хай до Бога лине вдаль без краю. Святом вас вітаєм, з радісним святом жнив, святом всього щедрого врожаю. Слава Богу!